Всім привіт, друзі! Сьогодні вас навчу вирізати фон в YouCap. Ну що ж, а ми поїхали. Для початку ми маємо поставити позу нашого персонажа. Можна ставити, яку ви хочете. Я поставлю позу, що я буду так танцювати. Далі ми маємо вибрати зелений фон і зробити скріншот. Ми робимо скріншот і виходимо з Gacha Life. І ми беремо приложення YouCap. Ми в нього заходимо. Ми маємо створити новий. І ми з інтернету скачуємо фотку і беремо наш фон. Я випадково не туди нажала. Ми беремо наш фон і ми його ставимо. У мене буде такий фон. Далі ми знову вставлюємо нашого персонажа, якому ми заскрінили. І ми нажимаємо кнопку "Вирізати". І ми нажимаємо цей кружечок не на своє лице, а там, де зелений, ще раз покажу. От там, де наш зелений фон, ми на нього маємо нажати. І тоді фон удалиться. Зараз. От. Ми ставимо на галочку. І усе. І ми дивимося, що вам сподобалось чи ні. Всім пока.